Привіт! Якщо ви знайомі з гуртом Gogol Bordello, то напевно знаєте, що цей американський гурт повністю складається з емігрантів. А засновник і лідер цього гурту Євген Гудзь або Євген Ніколаєв Сімонов є емігрантом з України.
Під час аварії на ЧАЕС його з родиною було евакуйовано з міста Боярка, що коло Києва, до міста Свалява Закарпатської області.
Потім якийсь час ще жив на Луганщині. В кінці вісімдесятих втік за кордон та жив у Польщі, Австрії, Угорщині та Італії.
А в дев'яностому році емігрував в США і остаточно осів в місті Нью-Йорк.
Та зараз ми не будемо занурюватись в його біографію та історію гурту. Зараз я порекомендую вам фільми, в яких знімався лідер найпопулярнішого джипсі-панк гурту. Загалом Андрій знявся в приблизно в десяти фільмах. Деякі з них документальні, а деякі неможливо знайти. Та я розкажу вам про два, які, на мій погляд, вам будуть цікаві. Та ще вони так чи інакше пов'язані з Україною. Перший фільм.
І все освітилося від режисера Ліва Шрайбера вийшов у дві тисячі п'ятому. За сюжетом фільму молодий американський письменник Джонатан Фоєр, єврей і заядлий колекціонер, збирає загалом все, що стосується його родини, та різні цікаві дрібниці. Навіть землю з місць, де побував. Коротше, справжній задрач. Одна з таких речей наштовхує його на таємницю, яка змушує його відправитись в Україну, щоб розшукати жінку, яка врятувала його діда від розстрілу в сорок другому. В якості провідників він звертається до одеського хлопця, який організовує поїздку на захід країни в пошуках тієї жінки. Історія розвивається дуже цікавим чином, а кульмінація стає дуже несподіваною.
This is our driver. Please, do not be distressed. This is only driver seeing eye, bitch.
Wait, he's blind?
Only he thinks this.
This fall,
Father informs me you are writing a book about this trip.
I'm, I'm not a writer, more of a collector.
And what do you collect?
Things. Family things.
in a world far from ordinary,
It's nice.
Make sure to secure the door when I'm gone. There are many dangerous people who want to take things from Americans and also kidnap them. Good night.
in a place far from home,
I'm a vegetarian.
You're a what?
I don't eat meat.
Pork?
No.
Chickens?
No.
And what about the sausage?
No meat.
What is wrong with you?
one man's quest for the truth
Why do you do this?
Sometimes I'm afraid I'll forget.
is about to unlock a secret
It is not so unusual.
What?
Not knowing.
that will change all of their lives.
Сафран.
Everything is illuminated.
Фільм знятий на англійській мові, місцями є російська та українська. Та є дубляжі, як і російською, так і канал ай сі ті ві виконав переклад українською. А також одну з головних ролей фільму виконує Фродо. Оу-оу-оу! Ісус Марія! Який Фродо? Актора звати Елайджа Вуд. В якому сенсі? Що в якому сенсі? Актор Елайджа Вуд грав Фродо в «Володарі перснів», а в цьому фільмі Джонатана Фойера. Давай не тупи ще раз. Окей. Одну з головних ролей виконує відомий актор Елайджа Вуд. А відомий він завдяки тому, що в реальному житті його грає Фродо. Що?
Пані та панове, якщо ви займаєтесь музикою або просто хочете записати пісню, рекомендую вам творчу студію OKKAMA. Мій друг та творчий брат Олександр Бісаєв, засновник і гітарист-композитор вже легендарного гурту Fat Show Dogs, майже повністю вивез обладнання для студії звукозапису з окупованого міста Енергодар у Київ і продовжує свою роботу в якості композитора та звукорежисера. Аранжування, запис, зведення і все, що треба для готової пісні в діапазоні скілів Олександра. Ціни неадекватно низькі. Поки що. Тому звертайтеся за лінком в описі, все розкажемо і покажемо більше прикладів.
Небезпечні знайомі незнайомці, коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це, моє сонце.
Другий фільм вийшов у дві тисячі восьмому.
Бруд і мудрість. Перша режисерська робота співачки Мадонни без прикрас показує, яке лайно часом треба пройти, аби досягти мети. Сценарій до фільму також писала вона. В основі картини є три історії людей, які погнали за своїми мріями, що здаються недосяжними і навіть абсурдними. Справа відбувається в Лондоні. Український емігрант Андрій мріє про популярність зі своїм циганським панк-рок гуртом і намагається просунути його і розповсюджити музику. Але панк-рок – це дуже цікаво і класно, а гроші теж треба якось заробляти. І робить він це брудними справами з брудними фантазіями людей. Знімає він квартиру з двома дівчинами. Одна з них на ім'я Джульєта працює в аптеці за копійки, краде ліки, аби закинутись, та мріє зібрати гроші нагодувати голодних дітей Африки.
Why is everyone obsessed with these bloody starving Africans? Ooh, hello?
Друга сусідка – гарна і сором'язлива дівчинка Холлі. Балерина, та, скажімо так, ще ніким не визнана балерина. І гроші теж треба заробляти, тому вона танцює, але не зовсім балет. І суть цих прикладів полягає в тому, що аби дістатись своєї мети та пізнати мудрість, треба сьорбнути і бруду.
There are two sides of the same Cohen.
Також в фільмі ви побачите кілька відомих акторів. Цей фільм мені дуже подобається, і коли я закінчу роботу над випуском про гурт Тол, та виділю півтори години і подивлюсь його ще раз, що і вам рекомендую. Він знятий на англійській мові, є російський переклад, та якщо ви цураєтесь російської, то або вчіть англійську, або давайте не словом, а ділом, організуйте дубляж на український, і ми всі вам будемо дуже вдячні. Ось такі в мене рекомендації вам на дозвілля. Слухайте наші гурти, давайте їм шанс. Серед них дуже багато крутих і цікавих виконавців. З вами був Кирило Галкін, ви були на каналі ЧУЕШ. Всім хеві метал. Пока!